Слава Україні! Панове, може, хто буде встановлювати такі ж самі дзеркала, як я. От такі. Так, по-моєму. От курва кацапи. Тривога. Такі зеркала, да? Розумію. Тобто, що хочу показати. Зараз, секундочку. Оця штуковина повинна бути, оця, вона повинна бути, коли збираєте там тросики, вона, виходить, тросики сюди заходять. Сюди тут, ну, пружинка для регулювання. Коли збираєте, ставите дзеркало. А, сейчас, секунду. Ставите зеркало, получается, <clears throat> продіваєте. Тут, в принципі, нічого вирізати не треба, воно все от, як є, так і ставите на своє місце. <clears throat> Вставляєте, да, цей уголочок, куточок, вибачаюсь, куточок вставляєте, і ось ця штука, оця, вона повинна заходити з цього боку. Типа воно все логічно, ну так, мало ли, може хтось перший раз, як я, бо я вже зібрав, розібрав. О, тобто отак ми її вставили, зробили. Вона тут стала, типа, на свої місця. Все, тросики будуть всередині, і потім гайкою оцією притискаємо. Отак. Ну, типа, все. Так буде працювати. Вони трошки, <clears throat> коли там збираєте, вони трошки будуть задлінні, ці тросики. Ну, так здається, що вони задлінні. Але насправді воно, ну, їх туди зажимаєш, ховаєш сюди, виходить, в цей куточок всередину. Ну, частина вони входять. Ну, в общем, регулювання буде працювати все добре. Я вже перевіряв. Так що, все, користуємось. Мало ли, може, комусь треба. Наче там нічого такого складного нема, але я от один раз зібрав і вже розібрав. І заново буду збирати. Все. Користуйтеся. Всім гарного часу.